Франківці поділилися різдвяним спогадом.
Ну, у нас кожен рік однаково, ми просто по родичам ходимо.
Швидше всього, найкращий різдвяний спогад був до війни, тоді як ми збирались з друзями, які зараз виїхали за кордоном. Якось так.
Колись, я не пам'ятаю, який рік, дуже багато снігу випало. І дуже гарний, гарний був такий вайб різдвяний. І ми ходили колядувати по хатах, ще маленькими були, ще менші. А потім все менше і менше чуда лишається в цьому святі, але зараз люди все рівно стараються навіть цей час, якось намагаються собі зробити маленьке то свято.
Різдво воно якось асоціюється з подарунками, з дитинством, тому десь це спогади з дитинства, з дуже гарної зими, коли скрипить сніг, коли лунають коляди, коли бабуся з мамою готують 12 страв.
Ну, це, мабуть, коли в святвечір перший з традицією, з сім'єю, ми всі у вишиванках гарно збиралися, там обговорювали якісь наші сімейні цінності, проводили разом час. Це, напевно, найкращий спогад з дитинства ще.
Ну, я пам'ятаю, в дитинстві мені батьки завжди казали, що Дід Мороз, він через вікно залазить. І мама завжди просила нас з татом спускатися вниз, а вона там каже, що я зараз вам все позакриваю. І розкладала іграшки і завжди відчиняла вікно. А ми приходили потім додому, вікно було відчинене, і я щиро вірила, що це справді до нас Дід Мороз приходить.
А який ваш найкращий різдвяний спогад? Пишіть у коментарях.